Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! А ви любите казки? Я впевнена, що ви знаєте їх чимало. Пропоную пограти в гру «У якій казці?». У якій казці виріс дуже великий овоч? Ну, звісно, у казці «Ріпка». У якій казці ведмідь приклеївся до бичка? Так, у казці «Солом'яний бичок». У якій казці героям було дуже тісно разом? Дуже тісно було тваринкам у казці «Рукавичка». У якій казці герой полюбляв ловити рибку? У казці «Івасик Телесик». У якій казці був один працьовитий і двоє ледачих? У казці «Півник і двоє мишенят». Півник був працьовитий, а мишенята ледачі. У якій казці зайчику допоміг рак? У казці «Коза Дереза». Рак допоміг зайчику вигнати козу. У якій казці вкрали півника? У казці «Котик і півник». Півника вкрала лиса. У якій казці лисичка ходила в гості і залишилася голодною? Це було у казці «Лисичка та журавель». У якій казці дикі звірі ховалися від кота? У казці «Пан Коцький». У якій казці вовк залишився без хвоста?
Це було у казці «Лисичка-сестричка та вовк пані брат». Молодці! Дякую вам, хлопчики та дівчатка, що так гарно грали. До нових зустрічей! Бувайте! Та про казки не забувайте!